Такий вигляд нині має дорога від Ямполя до села Шатрище. Майже кожна поїздка цією дорогою закінчується ремонтом автомобіля, розповідає мешканець села Шатрище Володимир.
Ямка на ямке. Вон машина у меня. Так замучитесь, навеска. Месяц и хана ей. Я езжу в Ямполь купиться дешевле. В аптеку тоже ничего же у нас. Часто доводится. Почему? Думаю, что у меня внуков много. У меня сын пришел с фронта раненый, два, два ранения.
По цій дорозі їде до селян і авто швидкої допомоги.
Швидко быстро доезжаю. Почему? Потому что я сам виделся двадцать минут, но она ж тоже бьет. Не жалея, идет человека спасать. А я понимаю водителя того, то что молодцы, быстро все удивляются, швидка быстро приезжает. Ну, дорога была бы, еще быстрее бы было дело.
Їздити до центру громади доводиться і Євгену. Чоловік говорить, зручніше їздити автобусом, ніж велосипедом, але через стан дороги він їздить чотири рази на тиждень.
Ты на автобусе, ну там заплатил двадцать пять и, и поехал, сел и уехал. А на этом надо ж крутить. А вот плохо, что назад долго ждать. Приехал, быстро что-то сделал, а назад аж полчетвертого автобус. Туда вот восемь, а назад полчетвертого, ого, ждать. И вот это же раньше ж ходил на Степное и заходил в Шатрище, вообще каждый день можно было ехать. А вот сейчас и плохо. Среда, пятница, суббота, воскресенье. Вот плохо. Еще бы понедельник, хотя бы один день, вообще было бы красота.
Дорогу востаннє ремонтували ще до проголошення незалежності України, говорить староста села Галина Каланчук. За її словами, життя населеного пункту напряму залежить від стану дороги до центру громади.
Раніше, коли були сільські ради, то виходили на співфінансування. Потрошки там є шматочки, де вони підлагоджені. Потрошки її ремонтували. Були плани ремонту на дві тисячі двадцять другий рік, навіть кошти виділялись, але, на жаль, війна все зруйнувала. Наскільки її потрібно ремонтувати, це головна біль всіх, починаючи від мене і закінчуючи найменшим нашим мешканцем, бо ми всі їздимо нею.
Для того, щоб доїхати з Ямполя до Шатрищ, необхідно проїхати дві дороги. До села Білиця, від якого починається дорога до Шатрищ, розповідає провідний інженер державного підприємства «Дороги Сумщини» Микола Ілющенко. На першій нині розпочали роботи.
На цю ділянку було виділено із <coughs> бюджету десять мільйонів гривень. Після закінчення ремонту цієї автомобільної дороги Білиця, <coughs> Ямпіль, Білиця, Степне, приступимо до ремонту автомобільної дороги Білиця, Антонівка і от Короченко, Островушки в напрямку села Шатрище, на якій буде укладено суцільного ремонту тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ять метрів та проведений ямковий ремонт.
За інформацією старости села, у Шатрищі мешкає близько вісімсот людей. Село розташоване за чотирнадцять кілометрів від центру громади. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.